Доброго дня, малята! Почнемо наше заняття з віршика. Лего – розумна гра, приваблива, хитра, цікаво тут грати, будувати, складати, шукати. Запрошуємо всіх малюків. Лего збирати швидко, у Лего пограти корисно. Малята, я знаю, що ви дуже полюбляєте грати з конструкторами Лего. Давайте зараз з вами теж пограємо з цим конструктором. Перша гра, яка називається «Геометричні фігури». Візьміть цеглинки з конструктора та разом зі мною давайте складемо квадрат. В мене ось такі кути, вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Ось у нас вийшов квадрат. Давайте тепер складемо трикутник. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Ось такий гарний трикутник у нас вийшов. Зараз давайте спробуємо зробити прямокутник. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Ось такий прямокутник у нас вийшов. І давайте складемо ще одну фігуру, яка називається ромб. Усі чотири сторони однакової довжини та різні є кути у нього, у многокутника такого. Наступна гра називається «Цифри». Я вам показуватиму схему, а ви спробуйте скласти з цеглинок цифри. Давайте складемо цифру чотири. Тепер давайте складемо цифру шість. Тепер давайте складемо цифру два.
Та давайте тепер складемо цифру сім. Молодці, малята, гадаю, у вас все вийшло. Ще одна гра, малята, яка називається «Художники». Давайте спробуємо намалювати з цеглинок картину на тему «Літо». У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі, сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Давайте спочатку намалюємо сонечко, намалюємо в небі хмаринки, намалюємо зелену травичку та квіточки. Ось яка у нас гарна вийшла картина.